Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов парк, субота. Зелений гай радо нас вітає. Відвідувачі вже гуляють. Настрій бомбезний, крутезний. Асортимент поповнила. Ще й сьогодні приїхала з дітками. Дітки гуляють у парку з чоловіком, а я сьогодні працюю. Розклала свій гарний асортимент, розклала свої іграшки і готова працювати. Сьогодні чоловік вихідний, сьогодні субота, нарешті за довгий час йому випав у суботу вихідний. Він з дітками гуляє, а я насолоджуюся своєю улюбленою роботою. Буду під'єднуватися, вам розказувати, показувати, ділитися своїм досвідом і надихати вас на вихід на ярмарку. Якщо вам цікаві такі відео, чекаю вас з лайком, з коментарем і а, з підпискою, хто ще цього не зробив. Я сьогодні одна, без сусідів. Ось так виглядає моє робоче місце і ось так виглядає парк. Дітки поїхали кататися на паровозику з дядєю Женєю. Дядя Женя, тобі великий привіт. Я знаю, що він дивиться мої відео. Тому, Женечка, і тобі великий привіт. Гарного дня, гарних вихідних, плідних вихідних і до наступного включення. чотири години дня. Є невеличкі продажі, але досить маленькі. У мене сьогодні пограли в одну лотерейку, в мене придбали одного ось такого ось зайчика і в мене придбали одну коалку. Ось таку ось маленьку плюшову коалку. Це і все, що в мене сьогодні купили, але питають, але дивляться, цікавляться. Гусики знову сидять на місці, а я зв'язала ще два штучки, тепер у мене є про запас. Прийшла моя сусідка з прикрасами сьогодні, ми вдвох з нею сидимо, працюємо. Людей досить мало, потроху люди ходять, не дуже великі сьогодні черги, але є. Є трішечки людей. І ми очікуємо ще більше на вечір. На вечір зазвичай більше людей приходить, тому сподіваємося ще на гарні результати. Моя сусідка зробила собі на столі розпродаж, поставила трішечки розпродатися такими більш старішими прикрасами. І я подумаю, можливо, і мені треба буде перед закінченням сезону зробити якийсь розпродаж, але це поки в думках. Не знаю, потрібен чи не потрібен. І так купляються іграшки і досить непогано, тому, можливо, і цю думку треба лишити і працювати в тому ж дусі, в якому і працювала.
Половина на шосту, і в мене є результати. Я продала ось такого новенького котика, був у мене чорний котик у помаранчевих штанцях. А придбали в мене ще м- малиш-, малюка чізбургера. В мене був ось тут, там, де зараз Буратіно, сидів малюк чізбургер. Досить давненько він в мене катався, він був зв'язаний у марафоні, мабуть, роки вже два чи три назад. І його нарешті сьогодні придбали. І знову сьогодні користується попитом моя лотерейка. Я вже сьогодні їх продала сім штучок. А призи тут різні, є в'язані, є залізні, є дерев'яні, як завжди. Тому в мене сьогодні ось такі ось результати. В цілому непогано, гарненько, я вже задоволена. Котик величенький, ще й кошти відправили на карту. На карті вони постійно мені потрібні, тому що я за них потім придбаю пряжу або оченята, або ще якусь фурнітуру для а, своїх лотерейок. Тому я вже задоволена, настрій вже крутезний, а ще можна попрацювати з годинки дві-три а, спокійно. Так що до наступного включення. Сьома година вечора, я ще в парку. А, у мене відбулися трішечки зміни. А, замінили мого чізбургера, якого я вам показувала, і казала, що його хотять, що його придбали, його повернули. Ось він стоїть у куточку. Його повернули і забрали авокадо з сердечком. А придбали в мене ще одну маленьку жабку Женіну, по Женіному майстер-класу. Придбали котика-колобочка, їжачка і нарешті, нарешті в мене придбали а, гусачка. Пішов у мене один біленький гусачок, хлопчина собі з, а, на заміну подушечки взяв. Ось така ось у нас зіронька яскрава, переливається різними кольорами. І ось так виглядає вечірній паровозик. А, я вже буду збиратися, за мною вже їде чоловік. А, в цілому день видався непоганий, непогано попрацювала, зарядилася енергією, підзаробила трішечки і збираюся вже додому. Наступне включення вже буде завтра з цього ж парку, з цього ж мого улюбленого парку, і сподіваюся, з вдалими результатами. А на сьогодні я з вами прощаюся до завтра. Сьогодні вже неділя, а я вже приїхала в парк, попрацювала трішечки, розклалася, поки я, на жаль, одна, сусідів знову немає. А ні, вже воно спускаються, йдуть мої сусіди.
А я вже вчора збиралася, вже майже зібрала сумку, до мене прийшли дві дівчинки. Дівчата підписалися і на мій канал, так що, дівчата, вам великий-великий привіт. Купили в мене ще вчора пару їжачків. А два їжачки забрали в мене з мого ярмарочного стола. Я як знала, що їх нав'язала багатенько, нав'язала їх запасом, щоб можна було підкладати, коли вони будуть продаватися. Вчора за день аж цілих три штучки продала. А що я ще вчора продала? Ще вчора продала одного котика-колобочка. Мої котики-колобочки, як гарячі пиріжки, продаються досить активно. А сьогодні я вже більше двох годин у парку, вже працюю, розклалася, попрацювала і продала сьогодні вже котика величенького плюшевого, такого як вчора. Вчора одного і сьогодні одного. Продала маленького слоника, останнього слоника Марусі Прокопенка, продала маленького Вінні-Пуха, продала ще котика Колобочка, бджілку плюшеву і котика Обжорика. Ось такі в мене сьогодні продажі, ось такі ось у мене сьогодні вже гарні результати. Я задоволена, я вже з настроєм, а ще працювати і працювати. Сьогодні неділя, людей трішечки побільше, ніж вчора гуляє у парку. Ну, вчора також немало було людей, тому гріх нам жалітися. На наступний тиждень вже стоїть по прогнозу погоди дощик, тому не знаємо, ми будемо працювати чи, можливо, вже не будемо. Сьогодні до мене приходили люди, казали, що вони в минулому році приходили, у вас купляли, у мене купляли Вінні-Пуха. Так приємно, дівчинка каже, я з ним сплю, він у мене постійно у ліжку. А це дуже-дуже приємно, це дуже надихає і окриляє. Я сьогодні з настроєм, я сьогодні з роботою, я сьогодні при ділі і сподіваюся, що це будуть не останні в мене вихідні, що мені доведеться ще попрацювати декілька тижнів, можливо, вийти у парк, але якщо ні, то буду підв'язувати поки у коробку. Ось так трішечки вам розказала про свій, свій настрій, про свої справи. Пішла далі працювати і вже пізніше під'єднаюсь і вам покажу, що тут відбувалося у парку. Зараз буде вмикатися музика, приїхала благодійна якась ярмарка, готуються. Я вже трішечки попрацювала, продала ще одну плюшеву бджілку, продала худеньку маленьку лялечку. Питають сьогодні іграшки безпечні для малюків. Я вже достала свою зимову колекцію. Ось такі в мене були оленята, є сніговички, є ельфики, гномики.
Є в мене сьогодні ще продажа одного зайчика маленького плюшевого. І питають у мене сьогодні змійки. Питають, я вже дві штучки додала до свого столику. У мене є сьогодні у запасах іграшки, тому я трішечки собою задоволена. Ось так виглядає сьогодні мій стіл. Не знаю, коли буде наступне включення, коли буду під'єднуватися, щоб не дуже голосно гомоніла музика. Але вже настрій в мене є, вже задоволена. Люди беруть візиточки, звертаються, сказали, будуть у мене ще під замовлення замовляти. Тому я дуже задоволена. Результати вже гарні. А що воно буде далі, подивимося, ще не вечір, ще тільки друга година дня. Прийшла ще сусідка, вже розклалася. І ось так ми проводимо сьогоднішній день.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're
А батьки, безкоштовний аквагрим з нагоди святкування Дня захисника та захисниць України. Всі, хто ще не зробили собі аквагрим, підходять до пані Наталії з Бердянська, яка зараз займається аквагримом, а батьки підходять до нашого благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України.
Половина на восьму. Я йду додому.
Дуже, дуже, дуже заморена, але день був вдалий. День був не лише вдалий у плані фінансів, а ще й був вдалий у плані настрою. Настрій був крутезний, цілий вечір гуманіла музика, музика українська, моя улюблена. Я вже наспівалася, натанцювалася, мабуть, зірвала голос. Я сподіваюся, що це зірваний голос, а не підстивший, але я дуже задоволена. Настрій крутезний, досить багатенько продала іграшок. Я вам вже завтра з дому під'єднаюся, розкажу, покажу, підведемо з вами підсумки. Декілька разів намагалася підключитися, щось вам познімати, але музика заглушала усю зйомку. Тому я вам вставила деякі шматочки з музикою, наклала свою музику на відео, і я вже пішла відпочивати, а вже з вами зустрінемося завтра і підведемо підсумки сьогоднішнього дуже крутезного, шаленого, емоційно, фізично і фінансового дня на ярмарці. Я з результатом дуже задоволена. Ну що, сьогодні вже знову неділя, і я ніяк не можу під'єднатися вам, зняти останній шматочок, заключний шматочок з минулого тижня і підвести підсумки ярмарки. Передивилася свої відео, передивилася свої емоції, свої враження. Нарешті за цілий тиждень трішечки стало мені ліпше у здоров'ї, і я вирішила, що треба таки закінчити відео і підвести підсумки. Як ви чуєте, голос ще не дуже а, восстановився, але хочеться вже знімати, хочеться вже творити і а, показувати, надихати вас. Зникати не збираюся, трішечки побайдукувала, цілий тиждень майже нічого не робила. І з новими силами тепер розпочинаю нову підготовку. Я буду готуватися до нових сезонів ярмарок, тому що останній сезон, мабуть, остання ярмарка, то було закриття сезону. Я попрацювала в цілому дуже-дуже круто. Я вам прикрасила зараз кадр своїми зайченятами. Це зайченята, які були в мене ходові, які в мене були популярні. Усіх забрали патріотів, усіх сіреньких забрали, ось ці осталися два зайчика. В мене їх забрали чотири штучки і ось два лишилося. Користувалися також попитом ось такі ось змійки. Змійки я продала три штучки за три дні, і одного потім в мене ще забрали
по дзвінку. Також в мене користувалися попитом їжачки, купляли в мене досить багато їжачків на цьому тижні. У мене то густо, то пусто. То не дивляться на їжачків, то багато їх купляють. І в цьому тижні, на цьому тижні вони були також не виняток, було продано чималенько їжачків. Забрали у мене ведмедика з Ютубу, безкоштовний майстер-клас. Якщо знайду фотографію, я вам ставлю. Це з Ютубу, який був у мене ведмедик-патріот, дівчинка-патріотка у сукні. Його забрали, забрали у мене аманяма, забрали в мене ведмедика старенького, був досить давненько він у мене у наявності. На цьому тижні у мене і лялечка була давненько зв'язана, і ведмедика цього забрали. Ну, вже, мабуть, роки, мабуть, два, може і три він у мене катався. Зайчика забрали з Ютуба, безкоштовний майстер-клас. Буду шукати фотографії, але не знаю, знайду їх чи не знайду, буду дуже намагатися. Брелочків у мене було досить мало, тому брелочки майже не користувалися попитом, але в лотерейці. В лотерейці було продано п'ятнадцять номерочків, і із цих п'ятнадцяти номерочків у мене майже всі забрали в'язані подарунки. Так совпало, що попадалися лише в'язані подарунки на лотерейці. Дерев'яні у мене ще лишилися, ще є невеличкий запас, я трішечки підкупила інших призів для лотерейки, але це ви вже побачите у наступних відео, коли я буду вже виходити зі своїми лотерейками. Коли це буде, я вже не знаю. У нас погода дуже зіпсувалася. Я була у неділю у футболочці ходила, дітки до мене приїжджали, у футболки гуляли, а на цьому тижні ми вже подоставали курточки. Вже досить холодно, погода зіпсована з дощами, і дощ іде, і вітер сильний, і вже парк точно накрився. Не знаю, піду я ще в цьому році в парк, чи вже, мабуть, і ні, тому що, як виявилося, здоров'я дуже шатнулося. Не буває такого, що все супер позитивно, все супер гарно. А десь ти йдеш у плюсі, десь ти йдеш у мінусі, ось і як цього разу. Попрацювала я гарно, поторгувала гарно, а здоров'я мене підвело. Що ще в мене купляли у парку? Звертали на цьому тижні, нарешті звертали увагу на гусачків. Ви в мене частенько питаєте, скільки в мене розход на цього гусачка. У мене один моточок основного кольору, але дольче не завжди вистачає. Досить вони такі величенькі, досить гарні, такі пухнасті, і мені дуже подобається. Тому, хто ще не в'язав таких гусачків, рекомендую, вони круто продаються. Я за вихідні їх продала три, три штучки, три гусачка.
Лялечка була в мене старенька, лялечку купили маленьку, худеньку, але в мене питали, які в мене ще є ляльки. Моя Венздей так і приваблює увагу, на неї звертають увагу. Так що я відчуваю, що скоро її, мабуть, в мене заберуть. Я вже думала, вона не користується попитом, але ні. І на неї також звертають увагу. Є досить багато іграшок, які тільки зв'яжеш і одразу їх забирають. Якщо не знімеш відео, не покажеш їх у готових роботах, то можна їх і вже й не показати, тому що вони одразу продаються. Ну, це, мабуть, і все. Я поглядаю на свій список, на свій чарівний зошит, в якому я все відмічаю, і ось такі були результати, ось такі були два дуже цікавих, насичених і плідних дня. Попрацювала дуже добре, продала дуже багато, результатом задоволена і не жалкую, що таким чином у мене закрився і сезон, і буду йти вже на відпочинок. Мабуть, уже і дуже сильно і хочеться на відпочинок, тому що були досить активні, мабуть, місяців п'ять, а то, мабуть, і шість місяців. Я вже й не пам'ятаю, скільки я відпрацювала в цьому сезоні у парку, але вони були активні, насичені, не завжди плідні, не завжди з продажами, але це досвід, і він потрібен. І поганий, і гарний, щоб можна було порівнювати, що тобі гарно, що погано. А на сьогодні я вас, вам всім кажу велике дякую, що ви і сьогодні знайшли час, переглянули моє відео, поставили вподобайку, переглянули рекламу і підтримали мене своїм теплим, приємним словом. Дякую вам, що ви мене надихаєте, підтримуєте у важкі такі часи, які зараз ми всі переживаємо. Я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!